Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Давайте розглядати, чим він буде важливий. Ой, так, захід, захід країни летить і летить дуже швидко і багато, і, і ракета, і шахеди, там всього намішано. Надуважніше до тривог. От просто ви знаєте, як це може бути і як вберегтись. Так, а що стосується самого тижня? Тиждень, ну, такий сильний, потужний. Тиждень, коли, будьте уважні, більш за все, до ситуації, коли вам не треба з кимсь у суперечки входити. Чим воно буде негарно для вас, будуть пробої в енергетиці, і вони будуть дуже вам затискати фінансові можливості, надходження фінансів до вашого життя. Може, це ви просто з такою людиною посперечатись можете, що людина вміє заблокувати, ну, щось там таке побажати вам в спину. Бо тут зі спини будуть пробої. Просто от, і це людина, яка, от більш за все йде людина близька. Тобто людина, яка знає про ваше особисте життя, яка буває у вас вдома або десь там дуже поряд з вами живе. Людина, яка сильна словом своїм. Не сперечайтесь з людиною, не треба вам то. Просто не треба. Обійдіть, зможете обійти якісь суперечки. Для когось це просто про чоловіка йде мова. Ну, от, хто він там вам, це ви вже знаєте. Це може бути будь-яким вам чоловіком, тобто батьком, вашою другою половиною, братом, дядьком, тобто сусідом, але ж людина вміє ставити блоки на фінанси. Я не кажу, що людина розуміє, що робить, але язик дурний. Далі дивлюсь, ось тут мені, е, давайте так, для кого як, для когось сімдесят шість може бути вік людини, може бути рік народження людини. Для когось двадцять шість, шістнадцять, це можуть бути числа або, знову ж таки, рік народження, шістнадцятий рік, ну, тобто дві тисячі шістнадцятий, може бути І вік людини шістнадцять років або двадцять шість років. Прояснення якісь, відносини між людьми будуть прояснюватись, якісь моменти, які, ну, просто от, здивування навіть буде з того, що так заплутати можна було якусь ситуацію. От коли, знаєте, все ж таки розберетесь, все ж таки зрозумієте один одного. Щось там, ну, взагалі, от знаєте, коли незрозуміло, один одного не чують, не розуміють, намагайтесь не полишати, ну, от як, знаєте, розмову на півдорозі. Можуть бути такі моменти, коли хтось відволікає телефонний дзвінок, там хтось прийшов, хтось там гукнув. Намагайтесь довести співбесіду от між вами там до кінця. От просто от зачекай, давай все ж таки порозуміємось, і там далі ти будеш там спілкуватись, там підеш, чи як там ще. Бо теж, ну, я так розумію, що тиждень просто буде такий, що те, що буде не прояснене одразу, воно нікуди не дінеться, воно просто буде ускладнювати між вами стосунки в подальшому. Ну, тобто вам таке просто не треба. Тепер, на що ще звернути увагу на тижні? Тут ніби перетягування канату в сім'ї, якісь сімейні справи, і люди між собою теж, ну, треба порозумітись. У кожного своє бачення, звісно, воно так і повинно бути, але ж тут треба домовлятись між собою. Бо тут зміни на майбутнє бажання є робити, вони будуть, але треба домовитись яким чином. Ну, коли, знаєте, коли кожен щось там своє продавлює, це тільки блоки ставить, а вам не блоки тут потрібні, а вам потрібно за найближче чотири мені йде, не знаю, чотири доби, чотири тижні, може чотири місяці, якусь важливу для вас ситуацію вже, знаєте, як у простір відпустити, як надати можливість розвитку. Тут про розвиток, тут про те, що щось воно не може стояти на місці, ну, і не рухатись. Тут якась ваша цінність повинна бути як підвищена, ваша або разом там в сім'ї, цілої сім'ї, ну от як завгодно.
Так. Або сімейні цінності, вони в розвиток йдуть. Не відкидаються, а навпаки, як будуються. Так, далі дивимось. Ось тут жінка, її зміни, зміни в її, ну, давайте зовнішності, бо тут у кого як. Вони будуть дуже помітні, вони будуть розглядатись якимсь чоловіком. Заздрість буде від якоїсь жінки, розумієте собі. Але ж хай це вас не зупиняє, якщо ви там щось з собою робите і якось змінюєтесь, то хай би і заздрість, нічого робіть. Те, що ви там налаштували собі, робіть, бо ви як ви не просто розвинуті, розвиваєте там себе і щось змінюєте в собі, ви як повертаєте собі там кілька років, ну як, чи повертаєтесь в енергії якихось років, коли ви себе дуже гарно почували, дуже так подобались собі. А це, повірте, це вас налаштовує на зміни в особистому житті і зміни на краще. Хтось прибіжить до вас з далекої дороги, людина як тимчасово поспілкуватися, але, знаєте, от людина, яка цінує вас, яка скучив чи скучила, все ж таки більше на чоловіка мені схоже. І це, як знаєте, для когось навіть, от як у мене тільки три години, і далі там десь повертається в ту далеку дорогу. Але ж, ну тут так захопить вас зненацька, ви так трошки, ну, неочікувано, але приємно. Ну, розумієте, що це ж не для всіх така інформація, це загальна філіжанка, навіть не знаю, для кого то кажу. Так, ось тут домовляння з двома, а може і з трьома чоловіками. Це як щось треба завершити, щось, наприклад, полагодити, крапку поставити, щось відремонтувати. Домовляння, ну, через питання, а чи можна так зробити? Люди зголошуються, так, можна, і яким чином ви там вже домовляєтесь, щось буде завершуватись. Щось там закриють якесь ваше питаннячко, яке вам, навіть може і два якихось ваших питання, вам вони важливі.
Так, ось тут тиждень, коли ви вже для когось з вас, для жінки, більш за все, це от для жінки, буде прояснення по якійсь ситуації стосовно документів, як підписання, чи як, наприклад, дізнаєтесь, що, може, ви записуєтесь на прийом до людини, і людина, ну, там, уточнює з вами там дату. Людина, до яка, який чоловік мені тут більше за все показаний, який ставив до вас якісь питання, ви не все розуміли, але вдача на вашому боці. Якусь вдачу ви все ж таки саме через цього чоловіка отримали. Це просто, от знаєте, як зустрілись саме з тією людиною, яка ваше питання може просунути. Я не знаю, як тут ще сказати, але це гарна ситуація. Якісь уточнення тут будуть, як прискорення якесь. Непогано взагалі-то, але ж ситуація, але ж ви щось хвилюєтесь через це. Воно тут не треба хвилюватись. Це, як знаєте, ваше питання розглянуто. І за вашою ситуацією тут, як очікує, троє людей дуже ретельно спостерігають, як там у вас, що там у вас. Може, питаннями вас закидають, що ну що там у тебе, ну розкажи. Ну, воно вдача показана, це гарно. Так, якийсь чоловік тут дуже такий, знаєте, гарної статури. Буде інтимне спілкування у когось з таким чоловіком, перспективний чоловік до вас, для вас. Тут, ну, я не буду підглядати, вибачте, <laughs> але тут щось таке непогане у когось налаштовуються особисті стосунки. Далі. Перспективи цього тижня. Це те, що ви будете, ну, щось ви будете робити, якісь там кроки на цьому тижні, але ж вони не будуть завершені, закінчені для вас на цьому тижні, вони дають перспективу вам на майбутнє. Бо тут по перспективі е, спілкування з двома людьми, не одразу дві людини, а там якийсь проміжок часу буде. Чоловіки, один молодий чоловік, тоненький такий, худенький, а такий, знаєте, такий ще скромний, такий, який він буде відповідати на якісь ваші два важливих для вас питання. Дуже такий світла людина, світла. І людина з, з величезними перспективами на майбутнє.
Насправді. І, знаєте, незрозуміло мені, чи він розуміє свою важливість для цього світу. Тут дійсно, тут, знаєте, людина, яка через свої дії буде якийсь, чи вже дає якийсь захист і вам, і багатьом людям, чи буде ще давати цей захист на майбутнє. Але ж, знаєте, людина, яку, яку світлі сили бережуть, розвиток у нього, такий гарний розвиток його чекає в майбутньому. І жінка якась, чи дружина, чи хто вона йому, чекає на нього. Дуже, ну, знаєте, дуже про нього хвилюється і дуже так. Але тут розумничка, тут вона тільки в світлому світі про нього дума. Тут тільки хороше про нього дума, це важливо. Вона так налаштовує його простір навколо нього. Це важливо, це і матусям треба розуміти, як про своїх діток думати, і дружинам треба розуміти, як про своїх чоловіків думати. Далі, далі ось тут інший чоловік, він вже старший. Якщо цей, от, ну, скажімо, до тридцяти років, то цей інший чоловік тут після п'ятдесяти, отак я б сказала, шістдесят плюс, отак. Ну, ні, шістдесят може і не дуже, але п'ятдесят плюс то точно. Якась така про вас у нього думка, яка, от знаєте, в нього вона навіть вже енергію відбирає. Йому б не просто там ходити з цими думами, а вже б щось робити. Якось так просто спілкування з вами йому прояснило. Ну, там, наприклад, ваше відношення, там, вашу думку, ваше ставлення, ваше бачення, там, будь-що. Про якийсь сюрприз думає, про навіть подарунок, про якусь книжку, знання або інформацію дуже замислений. Тут, знаєте, от коли людина, наприклад, якщо готується до зустрічі з вами, до спілкування з вами, то людина не просто там, а, побачимось, поспілкуємось. Він готує теми для, для спілкування. Йому дуже важливо, важливо, <laughs> вибачте, бути цікавим для вас. От знаєте, коли людина хоче бути цікавим, коли людина ще й буде до вас питання якісь ставити по двом темам, отак щось.
Так, і десь у нього на зараз, станом як на зараз, от, ну, є обмеження, дуже шукає можливість ці обмеження від себе відсунути. Далі дивлюсь, робота соціум, що тут важливе для вас? Ну, тут подолання якихось труднощів, і вони будуть вдалі через домовляння, через якусь допомогу. А потім, навіть, знаєте, коли очікування одні, але щось воно так зміниться, от навіть на щось не розраховуєте, але воно буде. Ну, знаєте, як трошки більше очікуваного. Тепер завершення якоїсь фінансової теми або з допомогою чоловіка. Але для когось це просто як за підказкою якогось чоловіка. Ось тут як зустріч, як побачення, воно може бути суто діловим, не обов'язково, що це про якісь там сердешні справи, хоча для когось це саме так буде. Ем, дуже вдивляється в очі жінки чоловік, а вона чогось погляд відводить. Щось, знаєте, от для кого як? Для когось це як трошки образа, але така прихована. Знаєте, коли вона не каже йому, на, ну, що слухай, я тут спілкувалась з кимсь, вона від когось щось почула. Спілкувалась і мені таке сказали. Чи це правда? От, от просто не замовчуйте. Якщо ви розумієте, що це про вас зараз кажу, прояснюйте. От завдавайте питання, хай людина дивиться вам в очі і розповідає, як є. Бо е, ви тут могли або щось неправильно зрозуміти, або взагалі це була спів... розмова не про ту людину. А ви чомусь за якимись там своїми ознаками подумали, що розмова йде саме про цього чоловіка, хоча це, це може бути і не так. Тож просто прояснюйте, де вам там не зрозуміло. Так, далі, далі. Так, ось тут трошки сил додається чоловікові, але ж воно йому ще й непомітно буде. Знаєте, коли він щось там робить, вже перші якісь результати в нього будуть, але вони для нього, ну, поки що малесенькі такі, під питанням все. Знаєте, коли він ще, ну, от, Якось так болісно взагалі ситуацію сприймає, і якось він, як не, тут невпевненість, вона йому дуже заважає бачити картинку так, як є. Так, далі. Ось тут закоханий такий чоловік, він навіть працювати не може, він весь час думає про жінку. Щось під питанням, як швидко зможе її побачити. Але телефонні розмови я тут бачу. Зателефонувати він їй може, і поспілкуватись він з нею може. Далі. Від когось з вас є людина у вашому оточенні, дуже щось приховує, і це вже не перша така ситуація. І вам вже про це хтось казав, що людина нечесну гру з вами веде. І ви, от знаєте, як вам вже відкриті очі на людину, ви вже розумієте, знаєте це, але все одно якось вам, ну, воно як дивує вас, що невже людині от розуму бракує так себе вести. Ну, ну тут знов розуму бракує, тож знайте собі. І для когось з вас, це знов ж таки не для всіх, а для когось людина вісімдесят, з, давайте так, від вісімдесяти до вісімдесяти трьох років вік людини. І тут вже якісь зміни в розумі йдуть. І те, що людина зараз робить, вам буде, вас буде дивувати поведінка людини, але розумійте собі, що там вже, ну, трошечки змінене бачення всього круг себе, і там вже всі круг цієї людини, вони вороги, і там, ну, там просто, от знаєте, як то кажуть, зараз це називають деменція. Ну, може, дійсно воно так і називається в цієї людини, бо там щось розум вже не ладнається, там в розумі щось. Тож будьте просто от з розумінням ставтесь до цього. Так, і роздратує тут когось ця людина. Важко буде це сприйняти, важко буде взагалі сприймати поведінку цієї людини. Нічого ви тут вже не зробите, це просто вік вже робить свою справу, як то кажуть. Так, тепер це я розгляділа. Ой, вибачте. Що тут хто? А, тут заспокоює чоловік жінку про перспективи майбутнього. Щось вона розхвилюється дуже.
І він, знаєте, от як, він теж не знає, як воно буде, але надія в нього є, що за допомогою, і він знає за допомогою чого або кого. І він буде її налаштовувати, що не хвилюйся, от є можливість, давай хапатись за можливість. Тут буде, ну, якось вмовляти. Так, ну і давайте, що у нас блюдечко покаже. Так, ось тут, ну, знову ж таки, ота плутанина, десь там треба буде вам розбиратись. Не буду, тут, тут така сама, дублюється інформація, тож для когось це буде надважливе. Але ж, ну так, хапайтесь за можливість розібратись. От все, що скажу тут, бо тут буде вдача розібратись з ситуацією. Комусь з чоловіків треба розуміти, вам дуже-дуже пощастило з, з тією жінкою, яка є біля вас. Ви такий захист маєте від неї. Вона так вміє м, побажати. От знаєте, коли я хочу, щоб у тебе все було добре, і у вас, круг вас починає все змінюватись. І просто будьте уважні до цієї жінки, не ображайте і допомагайте їй, бо її енергетика вас тримає. Знову ж таки, не бачу, чомусь літерами не розмовляють саме ця філіжанка, як зазвичай то бува. Але тут, тут треба, щоб цінували жінку, яка поряд з вами, і повірте, її енергетика вас занадто підтримує, от якщо можна так казати про такі речі. Так, ось тут, ось тут хапається хтось, е, покращення у справах, але дивіться, як тут як треба буде вирішити, яким саме чином. Двоє людей, покращення будуть, розуміє це чоловік, і більш за все, як у нього трошки там буде йти, йти покращення, але тут треба <laughs> домовитись, тут, знаєте, у кожного своя думка, кожен буде тягти в свій бік. Якщо домовитись про щось одненьке, швидше піде.
Бо тут зміни, вони просто їх не уникнути, вони вже входять в, в чийсь от ваш простір, і вони обов'язково будуть, але ж домовляйтесь про щось одне, бо, знаєте, малюсінькі, такі дрібнесенькі зміни, вони вам навіть мало помітні будуть. Але якщо зосередити увагу на чимсь одному, потім на чимсь іншому, то тут вже будете помічати, як воно швидко все змінюється. Далі, от тут когось хапає жінка аж за волосся, й тобі, чоловіка якогось. А ви знаєте, його добряче тут двоє глазять. І він може бути таким дурним, що ви навіть не розумієте, що з ним коїться. А його тут просто от чистити треба. Як вмієте, як можете. Бо навіть от просто натирайте його соллю і вмовляєте ту соль, щоб забрала всі негаразди, щоб просто з нього вичищала усе, або сам хай натирається соллю і миється прохолодною водою тоді. От краще за все прохолодною водою. Не такою, щоб холодна, щоб не міг, а така, щоб яку терпіти може, яка йому там приємна, щоб змити все це. Бо тут такі є гарні дві людини, одна жінка, така, знаєте, високий лоб, така не худенька, очі широко розставлені, темні, і е, вуста в неї такі вузькі, знаєте, отакий прямий рот такий, от як та полоска якась е, на обличчі. І інший чоловік глазить. Чоловік такий, ну, вік не можу зрозуміти, як то сорок плюс, не дуже він такий, не дуже молодий, але ж і до старого ще пожити йому. І такий, знаєте, от як дурненький бува, поводить себе, але щось там собі знає, щось вміє. І очі темні, що у чоловіка, що у жінки. І такі, що від нього вже двоє людей страждали і знають його лиху вдачу. Навіть три людини страждали, а тепер і ваш страждає. Тож чисте, як можете, а не за волосся його хапайте, придивіться до людини. Він, він якийсь може бути такий, знаєте, заторможений, щось робить, робить, і нібито десь він там провалився у думках, сидить, застряг. Потім знов щось робить, може пітніти дуже так, от просто от нормально-нормально, і тут його як кинуло просто от спітнів весь. І може бути, може жалітись, щось у мене в голові як паморочиться, от щось з ним коїться. Воно вам повинно бути просто помітним вже. І зверніть увагу. Так, тепер тут людина до автівки підходить, тут, і тут. Ой, зараз хвилиночку, що тут з тією автівкою? Ну, тут, тут ніби хтось, як, знаєте, як обирає автівку, одна, інша стоїть, як... Не бачу, щоб тут щось крали, не бачу, ну, такого. Це як дивиться, як гроші, чи будете хтось отримувати гроші за автівку, чи хтось купляти будете. Ну, то, то таке непогане. Для когось це може бути, як, знаєте, от шукаєте можливість або шукаєте саме якусь конкретну автівку, і це вже як з'явиться для вас, ну, як об'яву потрібно знайдете, або людина якась буде казати, що от є можливість придбання ось такої автівки. Ну, таке щось. Воно не хороше і не погане, воно просто інформація. Так, ну тут я все розповіла. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую. Дякую вам за ваші вподобайки та коментарі і підписки. І обов'язково пам'ятайте, ворог у нас підступний, тож просто знаєте, що робити, коли чуєте тривогу, знаєте, де ховатись. І хай вам буде час на то. І бережіть себе, будьте в безпеці, в безпеці, вибачте. І майте тиху ніч та спокійний день. Всім пока.